Я набираю цю людину, кажу, він каже, ну, чи дадуть вони дозвіл. Ця людина каже, що вони всіх футболять, хто їм запити кидає, але дозвіл дають вони. Є два варіанти: або на 2 роки, або на 10 років.
Ценник вони кажуть?
Да, кажуть, на 2 года десь 100 баксів, на 10 150. Що, а як? Ну, гроші. Ну, типа, у нейтральної сторони гроші, типа у мене, я там беру ці гроші, потім, коли дозвіл видають, то я ці гроші, ну, вам дозвіл, а я передаю цим людям гроші. Ну, кажу, понімаєш, тут же не 15 тисяч доларів, а якщо там йде мова до 1000 гектарів, це ж десь 150 кусків. Кажу, ну, навіть я під себе візьму таку відповідальність.
Старший слідчий в особливо важливих справах Головного слідчого управління Національної поліції України Гірний Тарас Михайлович. У мене на виконанні наявна ухвала Печерського районного суду міста Києва від 1 листопада 2023 року щодо проведення
Доброго ранку.
Доброго дня. Старший слідчий ВОВС Головного слідчого управління Національної поліції, підполковник поліції Волобоєва Олена Вікторівна. Вам вручаю копію ухвали.
Печатка.
Головним слідчим управлінням Національної поліції України за процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора, за оперативною підтримкою Департаменту забезпечення діяльності з небезпечними матеріалами Національної поліції України здійснюється досудове розслідування в кримінальному провадженні за фактом самовільного заняття земельної ділянки, вчинення зловживання службовою особою своїм службовим становищем з метою отримання будь-якої неправомірної вигоди на користь третіх осіб, що спричинило тяжкі наслідки. Досудовим розслідуванням встановлено, що у 2020 році селищний голова Народицької ОТГ Житомирської області за попередньою змовою з землевпорядником селищної ради, а також трьома суб'єктами господарювання незаконно передав вказаним суб'єктам земельні ділянки державної форми власності на підставі попередніх договорів оренди. На підставі вказаних договорів оренди вказані суб'єкти господарювання здійснили незаконне вирощування, а з подальшим продажем Сільськогосподарської продукції та отримували за це грошові кошти. На даний час встановлено розмір збитку, завданий державі, в розмірі 37 мільйонів гривень. Внаслідок зібраних доказів вказаному кримінальному провадженні повідомлено про підозру п'яти особам, з яких двом особам селищної ради Народицької ОТГ, а саме голові та землевпорядникам, а також трьом директорам суб'єктам підприємницької діяльності. За вказане кримінальне правопорушення вказаним особам загрожує позбавлення волі до 6 років ув'язнення.